Філіп приїхав з Ізраїлю до Харкова вчитися на лікаря. Війна змусила його тимчасово поїхати, але любов до міста повернула його назад. Тепер він підтримує Харків власним бізнесом.
Я влюбился в Харьков и в Украину.
Я закохався в Харків і в Україну.
И я когда видел, что много бизнеса закрывается в Харькове и открывается или в Европе, или в Киеве, или во Львов, что поддерживать Харьков, я решил открыть кафе.
Я коли бачив, що багато бізнесу зачиняється у Харкові і відкривається чи в Європі, чи в Києві, чи у Львові, щоб підтримувати Харків, я вирішив відкрити кафе.
I-Fresh кафе вже місяць радує гостей. Гордість закладу – яскраві фірмові коктейлі та смузі.
В наш кафе я добавил коктейли, которые они делают в Израиле.
В наше кафе я додав коктейлі, які роблять в Ізраїлі. Це все свіжі фрукти без цукру і корисні.
Это все свежие фрукты, без сахара, и полезно, и матча, спирулина, что был полезно и вкусно для людей.
Це матча спіруліна, що було корисно і смачно для людей.
В кафе авторська кухня, звичні страви в авторських варіаціях та великі порції.
Кухня найменує близько 38 позицій. Це різноманітні страви від том-яму до шакшуки, від українського борщу до того ж самого цибулевого супу.
Філіп залишається в Харкові, розвиває бізнес і планує відкрити тут клініку естетичної хірургії.